Добрий вечір! Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні третя річниця визволення Херсона від російських окупантів. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року херсонці почали дихати на повні груди. Замість темряви повернулося світло. Зараз ви бачите кадри, яке зробили мої колеги. Дякуємо нашим захисникам та тим, хто продовжує боротися і чекати на лівому березі. Віримо в нашу перемогу. Також хочу е, перепросити, шановні глядачі, е, за те, що не вийшли в ефір вчора. З технічних причин нам не вдалося це зробити. Е, але сьогодні будемо говорити про ситуацію на окупованій Кінбурнській косі. Вона розташована у крайній північно-західній частині Кінбурнського півострова між Чорним морем та Дніпровсько-Бузьким лиманом. Російські війська використовують цю територію як плацдарм для ударів. Поговоримо, чому окупанти тримаються за цей півострів та як бойові дії руйнують унікальну екосистему. Крім цього, дізнаємося про Крим, зокрема про те, як удари по нафтових базах вплинули на логістику ворога і запаси із пальним на окупованих територіях. А до трансляції приєднається речник В М С Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Мене звати Анастасія Друсінова. Ми працюємо наживо і ви можете ставити свої питання у коментарі. А до нас приєднується наш гість. Пане Дмитре, вітаю вас!
Вітаю, пані Анастасія, вітаю студію та глядачів. Добрий вечір всім. І одразу хочу привітати херсонців, які стали для мене дійсно рідними, як людина, яка була з вами півроку, перші півроку після звільнення. Чудово пам'ятаю настрій і хочу привітати всіх херсонців з цим днем і так само приєднуюсь до ваших побажань і вірю, свято вірю в те, що ми ще обов'язково з вами і на лівому березі побуваємо.
Обов'язково. Отже, переходимо до теми нашого ефіру. Пане Дмитре, як наразі можна оцінити ситуацію на Кінбурнській косі?
Ну, на жаль, ті біосферні заповідні зони, всі ми з вами знаємо, що там не один заповідник, їх там і мінімум три такі зони. Вони, на жаль, перебувають безпосередньо в зоні бойових дій. Тобто це станом на сьогодні фактично поле битви. І для херсонців, як і для миколаївців, я сам з Миколаївщини, уявити колись до повномасштабного вторгнення, що Кінбурн, який для нас завжди був заповідником, і я впевнений, що багато хто з ваших глядачів так само там бував неодноразово. Це таке місце, яке уявити у вогні, яке уявити з вибухами, мабуть, було неможливо, тому що це дійсно був такий оазіс, там можна було побачити велику кількість різновидів птахів і не тільки. І станом на сьогодні це місцями просто випалена земля. Росіяни, звісно, не шкодують нікого, нічого, ніякої флори, фауни, навіть власних громадян, яких вони відправляють на наш Кінбурн шукати смерті. І вони її там знаходять, але, на жаль, паралельно з цим страждає і екосистема, яка станом на сьогодні в багатьох місцях фактично знищена. До мене зверталися представники заповідника, екологи, які намагаються достукатися до міжнародної спільноти, намагаються достукатися до українського суспільства для того, щоб озвучити цю проблему. І наразі, станом на зараз, можу лише сказати, що термін на відновлення, який знадобиться після закінчення бойових дій, обраховується роками. Тому так, це місце, куди росіяни прийшли з війною, місце, з якого вони обстрілюють як громади на Миколаївщині, так і Херсонщину. Це акваторія Дніпробузького ліману, яка станом на зараз небезпечна для навігації, яка прострілюється, яка першою фактично стала водоймою, куди потрапило все озброєння мінне, яке змило великою водою під час знищення росіянами Каховської ГЕС. Тому той стан, в якому знаходиться Кінбурн на сьогодні, окрім глибокого сумніву, нічого не викликає. Це фактично локація, яку бойові дії, якщо ще не знищили повністю, то крокують якраз до цього.
Тобто росіяни використовують півострів Кінбурнської коси для того, щоб, ну, для своїх військових задач, для обстрілу Херсонської області, Миколаївської області. Які, які ще є для них там цілі, що вони там ще роблять, чим займаються?
Для них це стратегічно важливий напрямок, тому що присутність на Кінбурні дозволяє контролювати вихід до Чорного моря з Херсонського морського порту, хоча наразі це взагалі неможлива навігація, і з миколаївських морських портів, в яких станом на сьогодні залишаються заблокованими, заблокованими близько шістдесяти суден, половина з яких взагалі іноземні, так само, як і в Херсоні, до речі. І Вони, відповідно, там для цього і закріпилися, для того, щоб унеможливити роботу наших портів і так само вести обстріли. Як ви знаєте, періодично від обстрілів з Кінбурнської коси потерпають Куцурубська громада, це Очаків. Але навіть незважаючи на те, що вони отримують відповідь від нас, до речі, незважаючи на те, що там знаходитися доволі складно і небезпечно, тому що там і до повномасштабного вторгнення населених пунктів практично не було. Тим не менш, навіть враховуючи те, що сховатися там особливо нема де, вони туди заходять для того, щоб вести обстріли, там ми їх знищуємо, але вони все одно повертаються, на жаль. І е, тому для них е, ця локація, вона важлива, зокрема, і для е, прикриття е, свого е, західного узбережжя е, в тимчасово окупованому Криму, де вони зараз знаходяться. І, до речі, те саме стосується Джарилгача. І вони використовують ці локації як такі точки, на яких вони отримують відповідні сили і засоби, щоб з їхньої, на їхню думку, убезпечити себе від можливих дій з нашого боку щодо висадки морського десанту. Хоча насправді будь-яка навіть російська книжка по тактиці каже, що висаджувати десант без наступу по суходолу, без загальної військової операції неможливо. Але тим не менш вони тримають там особовий склад. Це факт.
Ви зазначили, що до вас зверталися екологи щодо критичної ситуації на Кінбурнській косі. Чи можете детальніше розповісти, наскільки серйозно постраждала флора, фауна і загалом, як військові дії руйнують екосистему Чорного моря?
Підрахувати повністю ці збитки наразі неможливо, тому що для цього туди треба потрапити, а там, як ви розумієте, перебувають окупанти, і це неможливо. Так само і акваторія Чорного моря не підлягає моніторингу повноцінному, тому що, на жаль, прибережну зону навколо Криму контролюють так само росіяни. Звісно, є підрахунки, і екологи про це кажуть, це десятки тисяч савців, це наслідки від забруднення акваторії під час витоку нафтопродуктів з російських танкерів, які там затонули через російське нехлюйство і недбалість, порушення вимог щодо безпеки цивільного судноплавства.
І росіяни цим користуються. Вони не допускають до цих локацій екологів, хоча насправді на сполох б'ють навіть російські екологи. Як це не дивно, незважаючи на увесь той шар пропаганди і цензури, які є в Росії, навіть з боку е, ком'юніті е, російського е, екологічного можна було почути там поодинокі е, з цього приводу вислови в мережі інтернет е, щодо тих е, результатів, до яких призвело, е, призвела ця недбалість російська. Але, повторюся, повноцінну е, експертизу станом на зараз зробити неможливо. Українські екологи так само е, б'ють на сполох, е, описуючи е, все, що відбувається в цих заповідниках, е, але е, знов-таки вони не мають таких майданчиків, е, на яких вони можуть це говорити вголос. Так, ми бачимо з вами по телевізору, як флотилії Грінпісу йдуть в інші локації, де там протестує чергова умовна Грета Тумблер, але їх не цікавить те, що відбувається тут, тому що це, мабуть, не настільки хайпова тема, на якій можна набути якихось чергових соціальних балів. У нас навіть на Одеському узбережжі спостерігалися наслідки розливу нафти в Чорному морі. І про це вже казали екологи з Одеської області. Але е, міжнародна спільнота, е, звісно, повністю оцінити ці наслідки наразі не може.
А, також пишуть нам у коментарі, Джарилгач випалили і базу там зробили. Ну, на Кінбурнській косі теж пожежі були, от, е, є теж фотофіксація.
Що стосується інших островів, так, вони дійсно тримають там особовий склад, для них це локації, які їм треба убезпечити як свій периметр. Ми їх там періодично ловимо, в різний спосіб знищуємо, і втрачають вони там і плавзасоби свої, і катери, і особовий склад, і припаси. Але, звісно, це не зупиняє росіян. І такий масштаб втрат вони собі вважають, що можуть дозволити. Все одно відбувається і ротація особового складу. Але коса, вона в цьому сенсі відіграє трошки інший, іншу роль. Вони туди, як правило, заїжджають для того, щоб здійснити обстріли, і після цього повертаються вже на ту частину, яка фактично вже є Херсонською областю. Нагадую глядачам, що Кінбурнська коса, вона, в принципі, територіально входить до Миколаївської області, а та частина, яка вже є Херсонщиною, там вони вже розбудовують таку систему укріплень, там, де є вже логістика дорожня, тому що на Кінбурні, як ви, мабуть, знаєте, шляхів сполучення дорожнього покриття фактично нема. І от там, де воно розпочинається, там вони здебільшого тримають вже якісь більш-менш такі серйозні укріплення. А Кінбурн для них це просто фактично пускові рубежі, на які вони виїжджають для того, щоб працювати як еф пі вішками, так і е, ракетні системи залпового вогню вони використовують, і навіть раніше використовували міномети. Хоча е, завдяки нашим діям їх, е, їхні е, апетити в цьому сенсі все ж таки вдалося знизити, їхню присутність так само.
Хочу поговорити з вами ще щодо Криму, тому що нещодавно Сили оборони уразили там нафтобази, і загалом останнім часом ми бачимо багато повідомлень про це. Хочу вас запитати, які наслідки має ураження цих складів, от саме у Криму, для логістики окупантів, і наскільки великі запаси пального тримають росіяни на півострові?
Ну, мабуть, недостатньо великі, враховуючи бензинову кризу, яка вирує на півострові, враховуючи те, що фактично мостом е, є інформація, що заборонено пересуватися на вантажівках, принаймні точно заборонено пересуватися гібридними і електромобілями, заїжджати на міст заборонено. Е, тим не менш, логістика все одно залишається складною, і враховуючи втрати періодичні, так, вони мають проблеми з пальним на півострові, тимчасово окупованому. Але, звісно, роботи, на жаль, у нас теж вистачає і надалі, і вона триватиме і надалі. Ми не будемо зупинятися на конкретних об'єктах і кейсах, тому що ця робота, вона триває перманентно. І е, моніторингові пабліки, вони так само публікують інформацію про вибухи в Криму. Багато з цих операцій залишаються за лаштунками, тому що не мають ніяких фізичних наслідків для цивільного населення Криму. І це теж є важливим, те, що супутні втрати в Криму фактично відсутні під час такої роботи, а результат є. Але у цього є інший зворотній бік, це зафіксувати доволі складно якраз пересічному кримчанину, який може взяти мобільний телефон, це зафільмувати і показати. Тому що, як правило, удари наносяться по військовій інфраструктурі, яка більш-менш віддалена від населених пунктів. Коли це відбувається в Севастополі, як, наприклад, коли ми знищили пункт управління безпілотних систем разом з місцем стоянки дронів оперативно-тактичного рівня, це ті, які можуть навіть нести озброєння, це, звісно, вже стало більш-менш таким відомим кейсом, тому що це відбувалося фактично в Севастополі. А більшість таких локацій, вони знаходяться в полях практично, тому ураження цих локацій досить часто в кадр не потрапляє. Але це не означає, що ця робота не триває постійно, вона триває, триватиме надалі. В Криму, на жаль, дуже щільне П П О. Росіяни дійсно утримують там цю щільність, підтримують на доволі високому рівні, тому що для них Крим – це не просто чергова окупована територія, для них е- вона сакралізована, причому сакралізована ними самими. Вони самі з Криму зробили символ. І так званий Кримський міст є частиною цього міфу, цього символу. По ньому вже не возять пальне цистернами, бронетехніку. Скоро, мабуть, вже тільки пішки можна буде ходити, але вони все одно його зберігають як свою чергову скрепу, як вони їх називають. І <clears throat> тому там роботи і в подальшому буде вистачати. Незважаючи на те, що, повторюся, у росіян в Криму точно все не набагато краще, ніж там в інших локаціях. Але угрупування там утримують, звісно, його треба забезпечувати, і е, цю логістику вони вимушені розпорошувати як і між так званим е, коридором сухопутним по окупованих, е, по окупованих областях на півдні е, України, так і в інший спосіб доставляти все необхідне.
Також наші експерти, які приходили до нас на ефір, повідомляли, що все ж таки є дефіцит палива у Херсонській області, фіксується і в Криму. Наприклад, в Херсонській області ми знаємо від Сергія Данилова та Олега Батуріна, що е, вимушені люди їхати до Скадовська заправлятися, в прибережних е, населених пунктах взагалі там туго дуже сильно з паливом і не тільки з паливом. Отже, моє питання до вас. Удари все ж таки позначилися на дефіциті палива у Криму та на окупованих територіях, зокрема на Херсонщині?
В першу чергу для цивільних позначилося, тому що росіян, звісно, е, менш за все хвилює доля е, населення на окупованих територіях. Ми для них все одно залишаємося ворогами, незважаючи на те, що вони вписали свою конституцію ці території, вони в неї не вписали українців, яких вони окупували на цій території. І у них теж є розуміння того, що їм там не сильно раді, от, принаймні більшість. І, звісно, ці проблеми вони будуть вирішувати у другу чергу після проблем для забезпечення пальним своїх збройних сил. Тому, звісно, це буде відчуватися, але Є така інформація, що проблеми і у військових там з забезпеченням. Тому що, повторюся, Крим це півострів, і він не випадково так називається. Логістику туди організувати доволі непросто. Вони покладали багато надії на залізничну гілку Ростов-на-Дні, Джанкой. І вони її побудували, незважаючи на всі складнощі, хоча насправді я був впевнений, що вони це зроблять набагато швидше і набагато е, якісніше. Тому що всім було зрозуміло, і я про це казав неодноразово в етерах, що ця гілка, вона буде більш уразливою для ударів з нашого боку, як об'єкт, який знаходиться ближче до лінії бойового зіткнення. І в цьому році ці слова підтвердилися. В цьому році вона запрацювала вже повноцінно, і в цьому ж році там були ураження, які вивели з ладу е, доволі е, надовго елементи цього сполучення. Е, залишається фактично таким стабільним е, способом завозити пальне – це бензовози, але це дуже дорого і дуже довго, і на ті об'єми. Але враховуючи, що залізниця фактично забезпечити це не може, вони вимушені перекриватися в такий спосіб. Е, щось може їм допомагати і паромне сполучення, але знов-таки об'єми не ті. Тому так, проблеми там є і вони будуть.
Е, також ви зазначили, що у е, загарбників щільне П П О в Криму. І тут я хочу запитати, е, наші удари, вони ж теж доволі такі часті по саме цілях П П О в Криму. Е, яку ціль ми переслідуємо? Для чого ми пробиваємо цей прохід в Крим? І загалом, як це позначається на діях окупантів подальших?
Я б не назвав це проходом, так, якщо ви не кажете зараз про е, прохід в системах протиповітряної оборони росіян. Якщо ви про це, то так, е, цей прохід треба робити, тому що ураження об'єктів е, фізичне починається з усунення перепон на шляху е, озброєння, яке буде ці завдання виконувати. Тобто, перш ніж уражати якісь об'єкти, вам треба позбавити ворога можливості ці атаки відбивати. Відповідно, позбавити його можливості е, застосовувати протиповітряні засоби. А протиповітряні засоби е, найлегше е, вивести з ладу, е, якраз знищивши об'єкти е, оглядові. Тобто ті засоби, які дозволяють викривати повітряну обстановку, е, локатори, радари, все те, що дозволяє ворогу підтримувати достатній рівень обізнаності щодо об'єктів в повітрі. Тому так, вони стають першою ціллю. Це е, стала тактика вже десятиліття в багатьох конфліктах військових, і тільки після того, як ви знищуєте е, засоби е, викриття, огляду, ви можете вже працювати по тих об'єктах. Тому що знищувати безпосередньо пускові – це теж, звісно, дуже добре, але пускові ракетні установки без засобів наведення і виявлення цілей нічого не варті. А засоби викриття, вони набагато коштовніші і набагато уразливіші. В звичайному дивізіоні там С триста, С чотириста, їх кілька пускових, для розуміння. Це машини, на яких безпосередньо знаходяться ракети, там по чотири штуки. Їх може бути три, чотири, а от е, локатор один, і він дуже дорогий, дуже складний. Тому, звісно, в першу чергу е, знищуються саме такі об'єкти. І після цього вже вам відкривається шлях до ураження безпосередньо об'єктів воєнної інфраструктури в Криму, яких там наразі, на жаль, багато.
І е, також от цікаво дізнатися, як швидко вони відновлюють це все, наскільки багато у них ресурсу.
Ну, Ну, враховуючи те, що у нас робота є завжди, я маю на увазі загалом Збройні Сили України, вони дійсно опікуються цим питанням і дійсно вони тримають їх в тій кількості, яка змушує нас шукати способи ураження цих об'єктів, скажу так.
Угу. Зрозуміло, пане Дмитре, дякую, що приєдналися, дякую за розмову. Бережіть себе, на все добре.
Навзаєм ще раз з днем визволення Херсону вас.
Дякую. До побачення. Друзі, нагадую, що на майданчиках «Вгору» у соціальних мережах ви можете дізнаватися більше щодо подій у Херсоні та області. Ми є на Фейсбуці, у Телеграмі, також ми є в Інстаграмі і у Тіктоці. А за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані, можна звертатися за правовою допомогою до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Тож, залишайте свої коментарі стосовно теми ефіру. Моя колега пише: дякую за інформацію. Можливо, Дмитро ще встигне побачити. Е, на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Зустрінемося вже завтра. На все добре.